Про що ви можете розповісти лише анонімно? Коли я був молодшим, я зареєструвався в міжнародному сайті знайомств, який, на мою думку, був шахрайством. Поставив на аватарку зображення чорного квадрату, назвав себе фальшивим ім'ям і почав переглядати інших користувачів. І приблизно через десять хвилин я отримав близько ста повідомлень. Більшість із них були повідомленнями про те, який я гарний, або як ці жінки закохалися в мене з першого погляду. Тепер я вже був впевнений, що це шахрайство, але іноді, коли у мене були погані дні, я повертався на сайт і читав кілька повідомлень. Так, це трохи моторошно і, мабуть, жалюгідно, але від цього мені ставало легше. Я просто на деякий час вимикав ту частину свого мозку, яка знала, що це шахрайство, і вдавав, що я ось такий популярний і бажаний хлопець. І, чесно кажучи, іноді це допомагало мені прожити черговий день. Вкрав понад тисячу облаток із церкви, тому що мені дуже сподобалися облатки для причастя, і я не знав, де ще я можу їх взяти. Довгий час я почувався одночасно благословенним і проклятим. Одного разу я вийшов з метро в Нью-Йорку і зрозумів, що прийшов на зустріч надто рано, тому я вибрав у натовпі випадкового хлопця і просто йшов за ним протягом приблизно тридцяти хвилин, вдаючи, що я приватний детектив чи щось подібне. Постійно тримався приблизно на півкварталу позаду. Він весь час обертався і зрештою зайшов у будинок, у якому я жив дев'ять років тому. Це було дивно. Коли мені було близько семи років, мене дуже цікавило те, як виглядає пеніс. Тому я зібрала групу хлопців мого віку за деревом на шкільному майданчику та попросила кожного з них показати мені його. У моєї партнерки часто виникають кісти. Мені довелося дренувати тридюймову кісту на її спині. На щастя, наступного тижня вона пройшла обстеження у лікаря, а потім кілька інших маленьких кіст на ногах і грудях. Я ніколи не казав їй це, але та перша гігантська кіста буквально переслідувала мене. Кількість гною та крові, які я побачив, господи. Одного ранку, коли я йшов до школи, я побачив, як дитина сім-вісім років б'є собаку. Я підбіг, вдарив його ногою і запитав, як він тепер почувається. Він втік, і цього ніхто не бачив. Досі не шкодую про це. Я мастурбував на сексуальні звуки, які, як я гадав, видавала якась гаряча дівчина, яку трахав мій сусід, як він це часто робив. Але насправді це була доросла донька іншого мого сусіда, у якої були серйозні проблеми зі здоров'ям, здається, аутизм. І саме вона видавала ці звуки. Якось вона гуляла на їхньому задньому дворі і видавала звуки, які я неправильно сприйняв за сексуальні стогони.
У дитинстві я був надзвичайно соціально ізольованим і намагався подружитися з койотами, які жили в лісі біля нашого будинку. Я впіймав одного у пастку, годував його і тримав, наче домашнього улюбленця. Я просто хотів мати друга. Це нагадало мені історію, яку моя тітка розповіла мені про свого сусіда. Жорстокий батько, у якого був настільки жорстокий старший син. Мама та дві доньки щодня зазнавали насильства. Батько приймав участь у собачих боях і самостійно тренував собак. Робота мами та доньок полягала в тому, щоб годувати цих собак, і завдяки цьому собаки полюбили трьох жінок. Одного разу двоє ідіотів подумали, що було б смішно випустити собак і змусити їх напасти на маму та доньок. Собаки напали на двох ідіотів, і коли приїхала поліція, вони були оголошені мертвими. Вони були настільки розтерзані, що лікарі швидкої допомоги були впевнені, що не зможуть доставити їх до найближчої лікарні. У мене буквально така ж історія. У моєї вчительки фортепіано у середній школі був жорстокий чоловік, який тримав доберманів на задньому дворі. Він завжди або працював, або пив. Тому дружині, яка їх боялася, доводилося щодня їх годувати. Одного разу він прийшов додому п'яний і почав її бити. Якимось чином собаки проникли у дім, можливо, через незакриті двері, і так покусали того хлопця, що він опинився в лікарні. Насильство породжує насильство, і я гадаю, він отримав саме те, що заслужив. Моя дружина та її найкраща подруга забрали мене п'яного з вечірки. Вони посадили мене на унітаз, витерли мені дупу і завели в душ, після чого голим поклали спати. Я нічого з цього не пам'ятаю. Це було до чи після весілля? Якщо це було до весілля, і вона все одно сказала так після того, як разом зі своєю подругою витерла дупу дорослого чоловіка, не втратьте її. Після ми були одружені близько двох місяців. Я знаю, що знайшов справжнього янгола-охоронця, і я справді намагаюся зробити її щасливою. Мушу розповісти тобі, друже. Ти кажеш, що можеш розповідати цю історію лише анонімно, але повір, усі друзі твоєї дружини вже її знають. Одного разу я вийшов на вулицю приблизно о другій годині ночі, засунув насадку садового шланга між сідниць, бризнув туди водою, а потім пукнув нею на газон. По суті, поставив собі клізму за допомогою садового шланга. Я зробив це, тому що мені було нудно. Все це побачила сусідка, яка розповіла моєму татові. Я тоді жив з батьками. Моя кішка натренувала мене катати її по дому, стрибаючи мені на плече. Я підходжу з нею до дверного вічка, і вона дивиться у нього. Я серйозно. У моєї дружини є іграшковий слон із дзвіночком, і моїй кішці подобається дивитися на нього чи нюхати його. Потім ми на хвилинку підходимо до задніх дверей, щоб вона могла крізь них подивитися. Вони скляні. Потім ми підходимо до її котячої кігтедряпки, і вона зістрибує. Вона весь час чарівно муркоче. Робимо це по кілька разів на день.
Усі історії тут про секс, лайно та кров. І ось ви залишаєте коментар про своє маленьке кошеня. Мені це подобається, це дуже мило. Одного разу, коли я була молодшою і дуже п'яною, я попісяла перед своїм крашем, стоячи над унітазом і кажучи: «Ей, я теж можу так зробити». Після цього ми зустрічалися два роки. Одного разу на фестивалі я пройшов повз дівчину, яка мочилася біля металевої огорожі, користуючись однією з тих шіві штук. Вона побачила моє подвійне здивування, широко посміхнулася, а потім вигукнула: «Тобі подобається мій пеніс?» Я завжди був худим хлопцем, тому кілька років тому, коли я почав трохи набирати вагу, я подивився в дзеркало і побачив, що моя дупа виглядає досить гарно, прямо як у дівчини. Мені було так до біса самотньо, що я купив собі жіночу білизну, колготки, щоб прикрити волосся на ногах, спідницю і зробив фотосесію. Потім я почав мастурбувати на ці фото. Величезний сором, який я відчув за те, що насолоджувався цим, привів мене в розпач. З тих пір я цього не робив. Найвища форма любові до себе – мастурбувати на себе. Я знаю, що це не соромно чи неправильно, але мій друг трагічно загинув у автокатастрофі кілька років тому. Я часто згадую про нього, особливо коли переглядаю свій список друзів у Steam і бачу, як давно він офлайн. Я досі час від часу надсилаю йому повідомлення і на хвилину вдаю, що він знову війде в систему та зателефонує мені, щоб розповісти про своїх дітей, запитати, як справи у моєї дружини, або домовитися про зустріч, щоб разом пограти на гітарі чи замовити суші. Займався сексом із мамою потенційної дівчини, поки потенційна дівчина була непритомна після домашньої вечірки. Я був п'яний, вона була п'яна, мама була п'яна, а її тато був відсутній на сімейному фото. Змінено. Щоб відповісти на запитання, так, ми зустрічалися потім, навіть були заручені на деякий час, поки я не вирішив, що настав час закінчувати з пияцтвом та вечірками. Я не хотів розривати стосунки з нею, але мені потрібно було подорослішати і відійти від випивки. Вона померла, можливо, через рік. Вона та її новий хлопець загинули в автокатастрофі. Обоє були п'яні. Я ніколи не дозволю повторитися тому, що сталося тієї ночі між мною та її мамою, з поваги до її пам'яті. Ледь не став співучасником убивства, тому що офіціантка збиралася зруйнувати мою кар'єру наркоторговця. Коли мені було двадцять років, я випадково став наркоторговцем. Я був абсолютно розорений, і один з моїх кузенів, який варився у цій справі, допоміг мені влаштуватися. Якось мій кузен почав підозрювати, що з однією з моїх клієнток щось не так. Коли я кажу, що він підозрював, я мушу добавити, що він неодноразово сидів у в'язниці за спроби вбивства та викрадення автомобіля. Протягом цієї історії ми будемо називати клієнтку Кімберлі. Кімберлі виглядала як типова клавішниця якогось панк-рок гурту вісімдесятих. Одного вечора Кімберлі прийшла до мене і сказала, що її переслідують хлопці з її рідного міста в штаті Нью-Йорк, тому що вона Винна їм велику суму грошей. Вона стверджувала, що вони мають зв'язки з якоюсь європейською мафією і що вони неодноразово бачили її, коли вона виходила з мого дому. Вона сказала, що боїться за своє життя і збирається звернутися до поліції. Кімберлі працювала офіціанткою, приходила кожні пару днів і вживала стільки, що здавалося, наче це була її друга робота. Після короткої розмови з моїм кузеном ми вирішили, що нам потрібно провести розслідування та з'ясувати, звідки саме Кімберлі, оскільки в її історії бракувало багатьох деталей, але при цьому було достатньо деталей, щоб вона виявилася достовірною. Ми погодилися, що якщо її історія підтвердиться, мій кузен позбудеться Кімберлі. Я знав, що він мав на увазі, коли сказав, що подбає про неї, і я, бляха, впевнений, що не просив його уточнювати деталі, але він все одно це зробив. За його словами, найкраще місце для поховання тіла – це покинуті кладовища без доглядачів, а точніше занедбані кладовища часів громадянської війни, де можна просто розкопати столітню ділянку, підкинути туди когось іншого та знову засіяти травою. Тієї ночі, коли Кімберлі могла зустріти свій кінець, мій кузен запросив її до себе, налив їй кілька міцних напоїв, зробив їй кілька косяків, а потім почекав, поки вона знепритомніє. У той момент, коли вона спала, він схопив її ключі, забрав мене з мого дому, і ми попрямували до її квартири. Ми перевернули її житло з ніг на голову. Я знайшов під її ліжком старий щорічник середньої школи. Ми погортали його і швидко зрозуміли, що вона не з Нью-Йорка. Насправді вона була з бум, чорт забирай, Оклахоми. Ми перерили її шафи, шухляди та все, що тільки можна придумати. Ми навіть зазирнули під її матрац і подушки. Нарешті ми зрозуміли, що сталося, коли відкрили її аптечку. У ній було повно рисперидону, сероквелю тощо. Наскільки ми зрозуміли, Кімберлі опинилася в моєму рідному штаті, тому що в неї закінчилися гроші, коли вона намагалася стати групі для якихось лайнових рок-гуртів. І звичайно ж вона не мала жодних бісових зв'язків з мафією. Вона була звичайною дівчиною з Оклахоми з погано вилікуваною шизофренією, яка ймовірно загострилася через те, скільки кокаїну вона вживала. Історія закінчилася тим, що ми прибрали в її квартирі, щоб не залишити відбитків пальців чи доказів того, що ми там були. Ми вважали, що це лише питання часу, коли квартира Кімберлі стане справжнім місцем злочину, і ми вирішили бути обережними, тому що вона була справді божевільною. Мій кузен відвіз мене додому, а потім повернувся до себе і ліг спати. Наступного дня Кімберлі прокинулася на його дивані, навіть не підозрюючи, що вона ледь не поділила ділянку на кладовищі з якимось конфедератом. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки та коментарі. Також не забудьте поділитися своїми історіями або ж своїми думками щодо почутих історій в коментарях, і до зустрічі в наступних відео.